В контексті поняття кейс технологія є дуже важливо слово кейс, да, от безпосередньо від якого ми відштовхуємося, тому що в темі нашого вебінару звучить не кейс-технологія, да, поняття, а саме кейс-урок. І ось якщо ми будуємо свій урок на основі кейсу, то ми маємо з вами розуміти, що це. За своєю формою кейс – це якийсь інформаційний комплекс, який складається з трьох частин. Обов'язково. Перша частина – це допоміжна інформація, необхідна для аналізу кейсу. Що це буде у нас на уроці? Да? Це якась невеличка теоретична частина, яку важливо дітям спочатку дати, щоб вони були в контексті теми. Або це якісь інструкції, що ми будемо зараз робити. У дітей має бути перед очима алгоритм, як працювати з тим чи іншим інформативним матеріалом. Друга важлива частина – це саме оцей конкретний кейс. В нашому випадку це може бути якась ситуація для аналізу, яку ми даємо діткам. І третя частина – це завдання до цього кейсу. Отут вони можуть бути взагалі будь-якими різноманітними на ваш смак. І творчими, і там в тестовій формі, і в командній роботі, і презентації, чи як що завгодно діти можуть представляти. Головне для нас методично для себе запам'ятати, що кейс будується на трьох основних таких частинах. Ми їх назвали. Окрім того, кейси бувають трьох основних типів: друкований, мультимедіа, аудіо-відео. Тут для вас ні для кого не буде чимось інновативним, якщо я скажу, що друковані – це якісь там тексти, документи, ілюстрації, діаграми, які ми даємо саме в роздрукованому вигляді дітям з ними працювати. А мультимедіа – це презентації або окремі слайди. Це, до речі, те саме, що ми зараз робимо з вами, да, от, на цьому вебінарі. Я вже обробила якийсь певний пласт інформації для того, щоб вам його представити у вигляді отакого кейсу. Ми от з вами працюємо. Єдина відмінність полягає в тому, що у нас формат вебінару не передбачає активної взаємодії в плані діалогу, але мультимедіа, як сам продукт такого кейсу, передбачає. Тобто це презентація, яку ми дітям показуємо перед тим, як дати завдання, безпосередній кейс для аналізу. А аудіо і відео – це якщо ми будемо в якості кейсу пропонувати дітям працювати з уривком художнього твору, телевізійного якогось продукту, фільмом, там, аудіо і так далі. На уроках громадянської освіти це взагалі дуже, скажімо так, ну, це постійно використовується і на уроках історії також.